Їх можна е, використовувати щодня в якості перекусу. А якщо ви хочете е, отримати більш виражений смак грибів, такий він стає прям сонячний. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися трьома бюджетними, простими, але дуже смачними рецептами паштетів, або, як їх називають в народі, просто намазка. Їх можна е, використовувати щодня в якості перекусу або приготувати на святковий стіл, наприклад, прикрашати щось або нафарширувати яйця. Перед тим, як почати, дуже прошу підтримати мене вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! І перший рецепт – це паштет з квасолі. Квасоля – це рослинний білок, клітковина і відчуття ситості за копійки. І для цього паштету нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів відвареної квасолі. Можна використовувати будь-яку. У мене біла, вона, як на мене, найбюджетніша і краще перебивається. Столова ложка лимонного соку, пару зубчиків чеснику, сіль, дві столових ложки оливкової олії і перчик за смаком. І все, що потрібно, це просто поєднати всі інгредієнти разом і перебити блендером. З цим може впоратися як погружний блендер, так і, наприклад, чаша блендера. Дві столових ложки. Раз, два. Столова ложка лимонного соку. Коли ви варите квасолю, якщо ви е, варили її, наприклад, не тільки для цього паштету, а взагалі, і, звісно, ви її вже посолили, то дивіться, можливо, сіль вже й не потрібна буде. Я, коли варила, не солила, тож я додам солі, буквально пару дрібок, перчик за смаком, можна додати ще якісь спеції. Також е, до цього паштету буде дуже пасувати кінза. Якщо полюбляєте, теж можете додати і перебити. І все, залишається тільки перебити блендером. Дивіться, приблизно ось така консистенція має вийти, як бачите. А, вона така доволі туга. Якщо квасоля вам трапилась занадто суха, таке теж буває, це нормально, вона різна, то е, можете додати трохи, зовсім трохи води. Бажано з тієї самої квасолі. Тобто ви варили, одразу всі не зливайте, залиште на такий випадок, якщо трапиться дуже суха квасоля. Головне, щоб консистенція збереглась отака, не треба перетворювати це на квасолове пюре.
Ось і все, намазка готова. Здається, так просто, але це реально дуже смачно, а головне, що це ситно. Наступний рецепт – це сирно-морквяний паштет. Для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. сто грамів вершкового або плавленого сиру на ваш смак і бюджет, двадцять грамів вершкового масла, приблизно двісті грамів відвареної, а ще краще запеченої моркви. Я взагалі завжди рекомендую овочі не варити, а запікати. Так вони зберігають більше смаку. Трохи солі і дрібка куркуми. Тут все так само просто. Поєднуємо всі інгредієнти і так само їх треба буде взбити блендером. За бажанням, до речі, теж сюди можна додати часник, але, як на мене, саме тут він зайвий. Мені подобається цей паштет за його колір, і він дуже гарно виглядає навіть на святковому столі. За рахунок свого от цього кольору, такий він стає прям сонячний. І трохи солі, і куркуми, щоб посилити колір. Багато не треба, бо вона може трохи гірчити. І все це так само перебиваємо блендером до однорідності. Все, ви тільки подивіться на цей колір. Консистенція може відрізнятися в залежності від того, який саме сир ви використовуєте. Бо якщо брати твердий плавлений сир, то звісно, що текстура буде не така текуча, як з тим сиром, що взяла я. І ще, якщо хочете такий самий паштет, тільки іншого кольору, замість моркви можна взяти запечений або відварений буряк, і тоді вийде така намазка рожевого. Це дуже класно прикрашати на якісь свята, бо можна е, зробити більш густу консистенцію, покласти в кондитерський мішочок і прям прикраси робити. Або просто нафарширувати яйця, і це буде дуже яскраво, кольорово і смачно, що найважливіше. І третій рецепт – це грибний паштет. І для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. триста грамів грибів. У мене це печориці, але зараз взагалі сезон грибів, тож можна використовувати будь-які, які вам подобаються. Також знадобиться одна велика цибулина, сіль, перець за смаком, трохи олії для смаження і ще знадобиться буквально столова ложка півтори або вершків, або сметани. Якщо обираєте сметану, то дивіться, щоб вона була не дуже кисла, щоб не зіпсувати смак паштету.
І спочатку я нарізаю овочі. До речі, так як ми будемо робити паштет і в результаті все переб'ємо в блендері, не обов'язково робити все дуже дрібно, але якщо подрібнити, то все ж таки все швидше просмажиться і саме приготування займе менше часу. Тож дивіться, під настрій можете подрібнити дуже дрібно, можете порізати більш великими шматками. І нарізаю грибочки. Овочі я підготувала, тепер їх треба обсмажити. Починаю обсмажувати з цибулі. На попередньо розігріту пательню додаю приблизно дві столових ложки рослинної олії і обсмажу цибулю. Цибулю треба обсмажити до золотистості. Коли цибуля набула золотистого кольору, я додаю до неї гриби. І їх теж буду обсмажувати разом до золотистості і до того моменту, поки не випарується вся вода. Солити і перчити я буду в самому-самому кінці. Коли гриби майже готові, я додаю сіль та перчик. Можна додати ще трохи мускатного горіху або інші спеції, які вам подобаються. А якщо ви хочете отримати більш виражений смак грибів в паштеті, то замість солі спробуйте додати соєвий соус. І як тільки гриби готові, я вимикаю і зараз зробимо паштет. Грибам з цибулею треба дати трохи охолонути і тоді вже додавати сметану або вершки, приблизно столову ложку, можна трохи більше. І так само просто перебити блендером до однорідності. Ось і все, третій паштет також готовий. Всі три паштети готові. Квасолевий з часником, сирно-морквяний і грибний. І, як ви бачите, їх зручно як намастити на бутерброд, так і нафарширувати яйця. Це смачно, бюджетно і просто смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як просто приготувати цілих три смачних і бюджетних паштета у себе на кухні. Пишіть, який вам сподобався найбільше, а також діліться своїми улюбленими рецептами паштетів і намазок, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.